Молоток. Так, друзі. Всім привіт. Що, що ти цей? Що ти мене питала?
Ти щось мені сказав. Я не...
Ти кажи всім привіт підписчикам, яких у нас осталось там, не знаю скільки там, чуть-чуть.
Всім привіт! Слухай, у мене таке враження, що коли вмикається світло, він координату, де його база, де він заряджається, знаходить. А якщо ми зараз виключимо і підемо, він буде тут до утра кружляти, поки не розрядиться.
Да, так у нього ж немає лідара, він по, по фото. Йому треба, наверное, да, він в темноті не може працювати. Пилісос запустили Міші в кімнату. Загубився, да?
Ну все, відходьте, бо зараз він вас буде випихувати з кімнати.
В общем, Міша видужав. Міша вже видужав і поїхав з другом. Кудись поїхав, в баню чи куди, не знаю.
Так Машенька заболіла.
Да, так у нас Маша заболіла. Е, щось я думаю, що це якийсь вірус, мабуть. Вот. І ми то не хворіємо, конечно, з мамою. Ну, не дай Бог. Так, зайка, пошли.
Так що, брать пилосос?
Бери, бери. Сейчас мы будем цеплять сюда.
Сейчас, одну секунду, я
Сюда будем. У нас в цьому санузлі немає крючків, щоб от повісити полотенце. Там хтось в душ прийшов, там, чи сам даже в душ. І реально вот тут есть полотенце для, ну, для рук і для Нори є.
ручек і для норочки.
А для нас немає.
Да.
І ми, конечно, в цей санузел дуже рідко ходимо. Я взагалі не знаю, чи ви ходите, я пару раз ходив. Так приходиться полотенце десь кудись на щось вішати, тут, ложить на стиралку чи. І це незручно, тому ми купили такий крючок. Ось такі крючки, от, наборчик. Зараз будемо вішати. Вот. Так що Маша заболіла, лежить, жалко Машу. Вон, бачиш, знайшов зайка він базу.
Потому що я йому світло включила. Якби я не увімкнула світло, він би дуже довго кружляв.
Ну, а, а що ти думала? Ти от можеш вночі без світла ходити і там знаходиш щось?
Так я ж тобі не робот-пилісос. Я ж думала, там уже такі є висоти технологій, що...
Ні, ну ми купили його не за, не за двадцять тисяч, а за скільки там, сім чи вісім.
Що, сім чи вісім це не гроші?
Ну, <laughs> для робота пилісоса це так, це начальна ціна.
Щас я несу пилісосик, щас.
Е, ну що, давай.
Несу, несу.
Друзі, я вам зараз таку штуку, історію розкажу. Я колись зайшов в цей санузел.
Ага.
Я дуже спішив, у мене там якась робота була, і мені треба було швидко там сходити і, ну, по ділам своїм, і вийти.
А.
І так сталося, що я закрився отут.
А потім бах, і воно не відкривається. Я тут сижу і не можу відкрити. Е, ця штука проворачується. Ну, короче, дверь заблокировалась, поламався замок. А я спішу, я починаю нервничать. Добре, що зайка було тут. Оці, оці замки, оці от, е, дешеві, це просто кошмар.
Перший раз в житті,
І не можна другий поставити. Я вже замок оце поміняв, але він теж дешевий, тому що, ну, не можна, немає їх там якихось дорогих, щоб. Ми поставили, надіюсь, такого не буде, але що сталося? Я, я закрився там. І зайка що робила?
перший раз в житті взяла до рук болгарку. Ага.
Ну все, до узки будеш і сверлити. Він швидко просверлиться, так що трошки прижати треба буде, і він просверлиться швидко.
Давай.
Максим, може на пол якусь застелить, щоб ці іскри не летіли на пол.
Не страшно, іскри, нічого не страшно там не буде їм. Не просто
Плітки нічого не буде.
не буде нічого, там
Так запах, вонь така по этим.
Да, відкриті ці окна і...
Окна открыть, ото открыть. Чи... Открыть?
Іди відкривай.
Тут теж вонь капець.
Угу.
Вона потрохи там цей.
Що, що?
Потрохи там про це нарізала, надрізала, покажи ближе камеру.
Ти. Ні. Ну тут тільки ці. М, Сколи.
А под углом, Маша, покажи, под, под ровним углом, бо нічого не бачу.
Сколи, кажу тільки. Ну тут не видно нічого. От. Ти що тут телефон виключається?
Ну, зайка, тобі треба більше просто надавити і сильніше, і все.
Поняла?
Та то поняла, я перший раз інструмент в руках держу. Ви що? Думаєте, що я тут мастер? Маша, обережно.
Ну все, заблокувалось.
І що це значить?
Нічого, сейчас ще раз включиш. Там щось получается чи ні?
Да кусок дерева отпилили.
Ну ні, воно тільки сколи там. Воно не пилиться.
А чо не пилиться?
Може, мама погано нажимає, але воно ж туди ось впирається.
Куда пальцем, Маша, не трогай, вона включена розетку. Впирається куда?
Ну от в цю чорну кружочок оцей.
Да, а що дальше глубже? А ну попробуй, зайка, глубже. Не йде?
Мам, не включено, попробуй.
Ні, а так нормально, просто. А ну, покажи, Маша, покажи свою.
Ну воно проходить. А?
Зайка, ти так нічого толком, ти, ти так нічого не зробиш.
Чого?
Ай.
Що ой, включать?
Попробуй ще раз, да.
Ой, господи.
Що?
Диск не підходить, він стертий, треба глубже.
Що, що?
Ще раз скажи.
Диск не підходить, він стертий, треба глубже, щоб був.
А я про що говорила?
Ну хорошо, молодець, що ти говорив.
Так що їхать в епіцентр?
Хай Міша зараз приїде.
Сейчас я Мише позвоню.
Я казала, що цей диск маленький.
Виключи розетку.
Так оце ж я хочу виключити. О, а як це случилось? Я не поняла.
Ти вже, ти вже давно отпилила, ти мені сказала би. Все, а ти де, Міша? Добре, давай.
Так я що, отпилила?
Ти отпилила? Чого ти мені не сказала, що ти отпилила?
Так я ж старалась з усіх сил пилила. Мені ніхто не каже, воно тут он мені на штани упала іскра, я чуть ожог не получила.
А що ти далі пилила? А ти далі пилиш цей. Йо-майо.
Так і ти кажеш пили, я ж пилю. Маша, ти саме смішне не оце.
Я тобі кажу, щось отпилилось? Ні, нічого не отпилилось, каже.
Так все там снято.
Слухайте, Максим, ти бачив, як я старалась ради тебе. Я перший раз в житті болгарку взяла і чуть ожог не получила на через штаніну. Ти бачив, як я
Жесть якась.
На.
старалась? Так дзвони Міші, щоб не їхав.
Він уже їде, все під'їжджає.
Стерла все діло, а ти, ти тут.
Та я, наверное, його з першого разу отчекрижила. Ти пили, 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 давай ще, давай ще.
Я тебе спитав, відпилилось? Да ні, нічого там не відпилилось.
Та я й пилю, я вже й дерево попилила.
Все. До побачення.
Вона хоч знімалась.
Максим, слухай, ну от з тобою все життя – це суцільна пригода.
Це я не люблю цю плитку. Але скотч так не пробив.
Що як вдома, коли ти сам в хаті, я маю на увазі приватний будинок.
Не, не, не пробив.
Бо на квартирі, ми коли в квартирі жили, без конца, о, щас дядя Олег прибіжить, пилісосить боїшся, дрелить боїшся.
Я не боявся нічого.
А тут ти собі сам хазяїн, сам собі режисер.
Фух. Так.
Такого роду е, виробами угадай її ціну.
Не знаю, гривень.
Зі знижкою, скільки?
Тисячу гривень.
Зі знижкою тисяча сімсот п'ятдесят п'ять.
Ну, класно.
Так що ми, оказується, з тобою в моді не шаримо.
Угу. Так, все, дивись.
Так що тобі рушничок нести, но я тобі несу такі, не крупногабаритні.
Так я тут не буду сюди ходити, не надо мені сюди.
Да, прямо ж такі.
Що, Олег тут буде, Олегу повішай.
Так він же тільки тиждень буде в гостях.
От йому на тиждень не повішай. Це до Міші друг приїхав. Так що все, йому он я зробив, хай. Хай знає.
Добре, зараз.
Спеціально для нього приїхав.
Олежка забрав, хлопці ж у баню пішли, він забрав свій рушничок.
Ну все, прийде і буде. Отак.